Добрий день, любі друзі! Сьогодні поговоримо про оприскувач, або чого досі в мене немає професійного обладнання. Водовилив за весь сезон, що я собі замірила, що в оприскуванні по листу добривами або від хворіб, шкідників, це два літри. Тобто мені не потрібний професійний якийсь оприскувач, а цей мене цілком задовольняє. Він коштував пару гривень в, в супермаркеті кілька років тому, служить вірою і правдою, своєю функцією справляється, то що мені ще від нього хотіти? Тобто я говорю про те, що якщо я буду чекати слушної нагоди, ще якісь видумувати собі відмазки, чого я не маю там, в мене гідного урожаю, то, то так і буде, ну нічого не буде. А я змогла цього року виростити дуже багато різноманіття форм, смаків, кольорів, які би я ніде не могла купити, інакше, крім сама виростити, ніде не могла би посмакувати цим всім. Це було експериментом, на наступний рік будуть трошки більше. У мене різноманіття в культурах, а не в сортах. І я не, ну, абсолютно цим не переймаюся, що в мене насіння не від Сингенти і добрива не всі від Яри. Прекрасно справляюся тим ресурсом, який маю. Тобто, якщо ви проаналізували, наприклад, свій сезон, і ви знаєте, що вам треба теплицю поставити, ставте маленьку на ту, яку маєте прямо зараз можливості, і не чекайте слушної нагоди. Треба жити сьогодні, прямо і зараз. От ви вирішив це зробити, взяв і зробив. Якщо ви городник з досвідом, але ніколи не вирощували в хаті, скажімо так, городні рослини, запрошую вас на свій канал, де я буду розказувати про городні культури на підвіконні. Бо багато хто вирощує на дачі, на городах, але не, не займається цим вдома, а можна мати круглий рік фактично прекрасний врожай, ну, звичайно, менший, тому що площа менша, але цілком прийнятно. І ті помідорки, може бути, не настільки солодкі, але вони будуть мати той запах і аромат незрівняний томатний, який ми всі любимо, коли вирощуємо томати. І я хочу вам сказати про те, що часто вас можуть критикувати, що ви щось там не то робите, що краще би було так, краще би було сяк. Та може і краще би було, якщо би були фінансові можливості. Когось не вистачає часу, когось не вистачає фінансів на те, щоб реалізувати в повній мірі потенціал. Але ви огляніться і подивіться, які ви маєте ресурси, що ви маєте для того, щоб отримати найкращий результат. Це в будь-якій справі. Не чекайте слушного моменту, дійте просто сьогодні, просто зараз. Задумали це зробити, візьміть і зробіть. Тому що поки ви будете чекати слушного моменту, я та інші будуть насолоджуватися результатами своєї праці, будуть продавати вам свої ці результати, так само, наприклад, як городину. А ви будете чекати, поки у вас з'явиться гектар городу, горщики двадцятилітрові, хоча й в меншій тарі, як бачите, все виростає, або поки у вас буде оприскувач такий, як треба, або поки ви заробите достатньо грошей, щоб на переїзд в село, або ще що-небудь.
Треба просто жити сьогодні і зараз. Береш і робиш, і все. І не, не треба думати, що в регіоні, там, де дощі постійні лиють, нічого не виростає. Виростає, може менше, може не, не таке солодке, але воно виростає прекрасне. І можна забезпечити себе і свою сім'ю власноруч, як ті, якщо тільки захотіти. А можна ще й надлишок мати і ділитися з ним з сусідами, якимись бабусями немічними і так далі, і тому подібне. Тобто мій посил про те, що ті, хто пишуть коментарі негативні, вони так само піднімають вартість в очах Ютубу, наприклад, цього відео, а абсолютно мене не зачіпають, тому що ну, це все не про мене. Дякую за перегляд та гарного дня.